Вітаю, шановне товариство! Зараз в соцмережах можна знайти купу експертів, які за зовнішнім виглядом, смаком, запахом можуть відрізнити органічні овочі від овочів, так би мовити, з хімією. Тобто від тих овочів, які вирощувалися за традиційними технологіями з використанням мінеральних добрив і хімічних засобів захисту. Оскільки в мене цілий город органічних овочів, які я вирощую, звісно, без мінеральних добрив, а із засобів захисту я використовую тільки актофіт, який через декілька днів розкладається і не накопичується ні в рослинах, ні в ґрунті, то я вирішила перевірити, наскільки ж оті експертні думки про овочі з хімією відповідають дійсності і чи дійсно їх так легко відрізнити від органічних. Ну і перший показник – це смак і аромат. Вважається, що овочі, вирощені з надміром мінеральних добрив, вони не смачні, не ароматні, тверді, не соковиті. Але смак та аромат не має ніякого стосунку до кількості мінеральних добрив, а це лише сортові ознаки овочів. Я в себе вирощую тільки столові сорти помідорів, але добрі люди привезли мені насіння помідорів чері з Польщі, які там вирощуються в промислових теплицях. Оце вони. І я вам скажу, що навіть вирощені на органіці ці помідори просто жахливі. Вони майже без смаку, без аромату, вони тверді, з низьким вмістом вологи, а якщо їх покласти десь от в кухні на столі, на довгий час забути про них, вони просто не гниють, а просто висихають. І якби ви такі помідори придбали в магазині, то вирішили, що вони такі від надлишку хімії. Ще один метод, як відрізнити, так би мовити, хімічний помідор, треба його просто взяти і розрізати. І якщо ми побачимо зелені вкраплення біля корінця, зелені прожилки, то це означає, що цей помідор містить багато нітратів. Зараз ми розріжемо мої органічні помідори. Я тут зірвала помідори з кількох сортів, і ось, як ви бачите, зараз ви це побачите, що у кожному Помідорі є зелені вкраплення біля корінця і є зелені прожилки. Але це зовсім не означає, що я їх посипала мінеральними добривами, а це означає, що бідолашним помідорам просто не вистачало вологи. Ці самі прожилки, тільки білого або жовтого кольору, начебто свідчать про наявність хімії в кавунах. Але прожилки в кавунах також не мають ніякого стосунку до надлишку нітратів чи іншої хімії, а вони мають стосунок до недостатку живлення мінерального або недостатку вологи, і часто такі прожилки трапляються в ось таких ось деформованих плодах. Бо їм якраз і не вистачало чогось на моменті формування зав'язі. Також наявність білих або жовтих прожилок в кавуні може бути ознакою неякісного виродженого насіння. Тобто кавун повертається до свого первісного стану, а як ми знаємо, що ботанічний предок кавуна не червоного, а білого кольору. А ще ми перевіримо на нітрати яблука та картоплю. Як твердять експерти, яблуко і картоплю треба розрізати пополам, покласти, і органічне яблуко через хвилину повинно потемніти, а органічна картопля, навпаки, не повинна змінювати свій колір. І ось зараз ми ріжемо яблуко. І, до речі, там, бачите, це вже яблуко хтось там їв всередині, ну точно органік. Картоплю я взяла двох сортів, оця рожевенька з середнім вмістом крохмалю, а жовта з високим вмістом крохмалю. Пройшло півгодини, ви бачите, яблуко чудове, біленьке і зовсім не потемніло. Картопля з високим вмістом крохмалю покрилася отакими неапетитними коричневими плямами. А картопля із середнім вмістом крохмалю змінила свій колір, але не надто очевидно. А секрет, звісно, не в нітратах, а в тому, що це яблуко солодкого сорту, а солодкі сорти, вони темніють надзвичайно повільно. А, звісно, якщо ви там розріжете білий налив або антонівку, ну так, вони потемніють швидко. Ну, а що ж стосується картоплі, то швидкість і інтенсивність її потемніння на повітрі залежить всього лиш навсього від вмісту крохмалю, а не від вмісту нітратів. Але, можливо, ви знаєте якісь більш Ефективні методи візуальної перевірки овочів на нітрати? Ну, то пишіть, буде цікаво дізнатися.